Поговорити з Трампом — це добре. Про що поговорити? Те, що пишуть в деяких виданнях, це, ну, на голову може не налазити. Причому, що найцікавіше, знаєте, тобто воно не налазить на голову не тільки українського там, да, громадянина або представника влади, а й російського зет-пропагандиста також. Дуже сьогодні прикольно споглядати, як зет-пабліки просто, ну, виють на цю цікаву новину про те, що Донбас ніхто Україні, Російській Федерації ніхто просто так не віддасть. І є, ну, там логічне пояснення від американських журналістів. Подивіться, як зубами тримаються за Покровськ українські оборонці і не відходять, навіть розуміючи, що стратегічно там Покровська агломерація зараз абсолютно програна, і через це багато критики. Так, це все публікація американських журналістів. І ви хочете сказати, що Україна просто так, там Збройні сили чи Сили оборони відійдуть з адміністративних кордонів Донбасу? <laughs> Ну, це фантастика. Цього не буде. Це розуміють навіть американці. Росіяни це розуміють, всі це розуміють, і в Брюсселі це розуміють. Територіальне питання — це взагалі не так треба вирішувати. І тут з'являється, от ще раз, да, до Рубіо, реалістична і серйозна ідея, що робити з територіальним питанням. І ця ідея, ну, вона тригерить сьогодні, тому давайте про неї поговоримо. Телеграф пише: в оренду віддати, значить, в оренду, по суті, Донбас. Дивіться, Russia would keep control of Donbass region in exchange for rental fee under US plan. Тобто Росія збереже контроль над Донбаським регіоном в обмін <laughs> for rental fee. Тобто це взагалі ну, оренда, в обмін на орендний податок якийсь, да, в орендну плату або просто оренду, згідно плану Сполучених Штатів. І тут, ну, давайте от про росіян, так, значить, тригер конкретний. Вони там тепер не розуміють, за що ж герої СВО ложат свої там, значит, эти жизни никому не нужные, да, в Российской Федерации. Что же это такое вообще происходит? Герасимов в Генштабе говорит: так это, ну как, нам, мы ж воюем. И как это мы сейчас будем в аренду этим укронацистам, бандеровцам еще платить за нашу типа землю? І починається турбування абсолютне, перетворення на турбулентну історію цього мирного плану. Ще його ніхто не бачив, уже його торпедують, уже все. Тобто, ну так не буде, ви що, ну яка оренда? З іншого боку, да, от я для себе намагаюся пояснити, а взагалі звідки така от, ну, в лапках серйозна і реалістична ідея, яка обговорюється? Ну, тому що, очевидно, я пояснив позицію так по Покровську, по Донбасу, це нереально. Територіальне питання – це нереально. Ми знаємо офіційну позицію Києва. Зупинка бойових дій по лінії фронту. Все, які передачі, яких територій, куди, за рахунок чого? Ніхто не буде це робити. І тут, значить, хтось розумний там випив пігулку там зранку для мозга і каже, а давайте в оренду, типу, давайте Україна вийде, то тоді не треба ні зміни в Конституцію, ні референдуми, ні які узгодження, та й зрадником ти особливо не будеш. Якщо Зеленський таке зважиться, ну теоретично там, да, десь в якомусь світі, там, вимірі, це тільки зруйнує його політичну кар'єру раз і назавжди в Україні. Ну і все, якби все. От. Але Україна, типу, збереже все одно свій суверенітет і збереже суверенітет над цією територією також. Тому що де юре це ж залишиться українською територією. Оце, що в оренді, воно залишиться де юре українською територією. От. Ну, наскільки геніально, я не знаю. Можете написати свої думки в коментарях під цим відео і сказати мені, наскільки це взагалі геніальна ідея. І якщо вона така, ну, хороша, наприклад, то чому вона так не подобається росіянам? Або якщо вона така погана, то навіщо вона потрапляє в один із 28 пунктів цього мирного плану? Ось. Я не розумію. Ми взагалі в цікавий час живемо, і ця війна, ну, вона не така звична, як інші війни, мені здається. Тут, ну, багато незрозумілого. Мені здається, ця війна – це війна якихось суцільних експериментів. І дипломатія, яка от зараз навколо цієї війни, це теж дипломатія експериментальна якась, якісь суцільні експериментальні конструкції. І ніхто не знає, з якого боку воно може прокатити. А Донбас в оренду. <laughs> Я розумію, там ми можемо там серйозно говорити про те, що ну, там нездійсненне, там, наприклад, там негайний вступ України до НАТО. Ну нездійсненна історія. Ну, якої? Киньте в мене гнилим помідором. Ну, нездійсненна. Далі, там, скорочення Збройних сил. Цікава тема, от, насправді. Чому? Зараз я бачив, значить, цифру. Володимир Зеленський спеціально пошукав, озвучував 880 тисяч сил оборони.
Наскільки я зараз розумію, в 28 пунктах іде обмеження саме Збройних сил України. Це помилка, це особливості формулювання саме американського, так, там, де US Army, це там US Army, але ж там, ну, а всі інші. От, а тут українська армія. Українська армія, ну, Збройні сили — це окремо. Є Збройні сили, є Національна гвардія, є там територіальна оборона, ну, яка підпорядковується, да, там, Збройним силам України. Є, ну, є різні історії. Тобто, що ми маємо на увазі Збройні сили? Ну, окей, на 2,5 рази. Візьміть калькулятор, там, пропорцію зробіть, помножте, поділіть, і ви отримаєте там 300-350 тисяч. От. Заходили, коли росіяни з повномасштабним вторгненням, українські сили оборони, я так розумію, 220 тисяч, 200, 250 тисяч. Значить, то ця ідея, вона теж, вона хороша, погана, чи вона неправильно трактується зараз? Чи вона трактується з точки зору пропагандистської, якоїсь антагоністичної точки зору? Тобто, якщо вірити в те, що цей план мирний підтримує Трамп, то Трамп пропонує збільшити кількість Збройних сил України офіційних на постійному утриманні. Так? Тобто було 220 в 2022 році, а стало 350 в 2025, там, ну, 6-му. От. На постійному, тобто це ті збройні сили, які... Я просто зараз, я от в прямому ефірі прямо намагаюся сам для себе зрозуміти логіку, так? Які утримуються за гроші, ну, очевидно, українського бюджету, значить, за гроші платників податків, там, всіх українців, бізнесів українських і так далі. Армію, ну, ви ж знаєте і зараз, так, що армію фінансує виключно український уряд, бюджет фінансує армію. І зараз у нас бюджет нашої армії, ну, там, 70, так, десь приблизно, плюс-мінус мільярдів доларів. От з'їдає війна, фінансування, утримання оцих майже мільйона, 880 тисяч. Значить, уявляємо собі там мирний час. Війна закінчується, угода, і потім, значить, що відбувається? Ну, демобілізація відбувається, яку багато людей чекають, родини роз'єднані і так далі, і тому подібне, ви розумієте. Тобто всі, хто був мобілізований, всі, хто не є професійними військовими, повертаються додому, там, ну, ведуть нормальне життя, повертаються до своїх бізнесів і так далі. Скільки це людей? Тобто це половина? Ну, якщо там половина, чи це в 2,5 рази менше? Розумієте логіку? Тобто в мирний час все одно армії 880 тисяч не буде. Але буде резерв активний, який в разі чого може бути знову Активований, так, умовно. Так тоді так це теж от погана ідея чи хороша? Тобто, що, взагалі, що це за ідея? Тому що там однозначно скорочення збройних сил. Так ми говоримо про що? Ми говоримо про активні збройні сили, про запас, чи ми говоримо про збройні сили, які там не можуть перевищувати в воєнний час, чи не в воєнний час? Коротше, розумієте, от ці всі 28 пунктів там ідей серйозних і реалістичних, ще раз, як Рубіо говорить, вони там з великим знаком зараз питання і оклику. Типу, ну, що це? Для чого це? І кому це насправді може бути потрібно?